Друзі, всім доброго дня! Хочемо презентувати для вас новий будинок на 5 кімнат на 10 сотках серед соснового лісу, як ви бачите. Дуже в крутому місці, котеджне містечко Нова Ходосівка. Це такий проект будинку, він у нас в стилі хай-тек побудований, як ви бачите, тобто по фасаду. Тут фасад у нас клінкерна цегла. Сам будинок побудований з керамоблока 2НФ і утеплений по фасаду соткою фасадним пінопластом. Ось ми бачимо терасу, вона подвійна, тобто є нижня тераса і верхня тераса. На даний момент на території, як можете помітити, дуже багато соснових дерев. Ось так це виглядає. Укладений рулонний газон з автополивом. Ось ми можемо з вами побачити, в цьому куті знаходиться система автополиву Hunter. Навколо будинку обкладена бруківочкою відмостка. І ось така тераса, яка виходить в рівень з діляночкою, дуже естетично і круто виглядає. Колони тут викладені у нас керамогранітом повністю, теж дуже естетично і підшито деревом. Пропоную наразі подивитися будинок з фасаду, як він виглядає, і потім ознайомимося з його плануванням. Тут у нас засаджені такі ялиночки. Ось це у нас гараж на один автомобіль, також присутнє накриття. Фасадна частина, в'їзд для двох автомобілів. Тут, я думаю, можна спокійно припаркувати, плюс можливість встановити генератора в цьому куті. Так, пропоную далі зайти в інший кут, подивитися, як це все виглядає. Ось можемо бачити з вами, як будинок виглядає з цього кута. Фасадно дуже естетично, це наш класичний хай-тек. Максимально намагалися зберегти дерева, бачите, навіть бруківочкою обійшли одне дерево. Ось такий фасад. Є центральний фасадний балкон такий і підйом до самого будиночку. Ось такий в'їзд до гаражу. Тут у нас ролетна система встановлена. Ну, відповідно, накриття для одного автомобіля ще додатково. Давайте зайдемо в будинок, подивимося його планування.
Отже, на початку, як ми заходимо в будинок, ми бачимо такий вхідний тамбур, алюмінієва конструкція на вході, місце під шафу купе, напроти санвузол. Ось так він виглядає. На даний момент повністю погрунтували підлогу. Ми проходимо з вами через таку прохідну частину постірочну, потрапляємо в гараж. Гаражна частина тут з можливістю розташувати бойлер, котел, тобто якби зробити технічну зону саме для будинку. На даний момент просто поставили бак тиску для того, щоб автополив працював. А це така, скажімо, комплектація для того, щоб можна було вже почати робити дизайн-проект і підганяти його, цей будинок під цей самий дизайн-проект. Ось ми зразу потрапляємо з вами в вітальню. В вітальні присутні два таких панорамних вікна. І також плавно поєднано це все з кухнею, кухонною зоною. Кухонна зона має вентиляцію, ми її бачимо ось тут. І також це каналізація санвузла верхнього. Ось так розкривається вид на ділянку. Можемо помітити, з чого побудований будинок. Це у нас керамоблок 2НФ цегла. Це у нас кімната на першому поверсі. І також ми можемо тут теж помітити влаштований комин для каміна в цій частині. Так, рухаємося на другий поверх, подивимося, який у нас другий поверх, яке планування. Тут у нас є майданчик такий нейтральний і нейтральна така кімната. В будинку 5 кімнат. Є проміжна кімната над гаражем. Ось так виглядає вона. Може бути кабінет, може бути такого вільного призначення, гардероб. І основний поверх, другий. Тут монолітне перекриття, тут монолітне перекриття, подвійне монолітне перекриття в будинку. От кімната номер 1 з власним таким великим простором, такий балкончик. Ось так це виглядає. Верхня тераса. На підложку у нас використовується ПВХ-мембрана. Це дуже якісний покривельний матеріал. Гарантує те, що покрівля буде довговічно служити для вас.
Друга кімната, вона без виходу на балкон. Ось так. Знаходиться біля спільного санвузла на другому поверсі. Ну і, звичайно, класично це мастер-спальня, яка має власний вихід на таку зону відпочинку, верхню терасу. Ось погляньте, з видом таким на лісову частину. Тут така ж сама історія, може бути улаштовано в майбутньому або терасною дошкою, або, як варіант, штучним рулонним газоном. В мастер-спальні присутній свій власний гардероб. Ось такий він прохідний, і санвузол. Санвузол має також вихід на власну таку зону відпочинку, там, де ми з вами були. І по дизайн-проекту тут розташовується раковина на дві персони. Далі в тому куті може бути душ-кабіна і ванна. Туалет, біде. Ось такий проект з таким плануванням на даний момент є в наявності. Ви можете телефонувати, писати. Будемо раді вам його презентувати у нас тут, в котеджному містечку Нова Ходосівка. Тому ласкаво запрошуємо на перегляд.